В наступаючому новому дві тисячі двадцять шостому році хочу побажати усім українцям і громадянам України мирного неба, закінчення війни на тих умовах, яких достойна Україна і її народ, яких достойні герої, які проливають кров уже четвертий рік у повномасштабній війні і з дві тисячі чотирнадцятого в тій війні, котру Росія веде проти України. Я бажаю, щоб ваші близькі і ви були здорові, щоб ваші мрії і надії збувалися. Я сподіваюся, що ворог не зможе розучитися в нас жити, посміхатися і любити одне одного. На те ми і є українці, і незважаючи на всі перепони, на всі труднощі нашої долі сьогоднішньої, ми будемо тими самими людьми, якими ми завжди були і будемо. І наші діти завжди будуть пишатися нами. І колись, коли наступні покоління будуть вивчати історію незалежності України, вони будуть так само, так са-, так само пишатися, як ми пишаємося нашими предками сьогодні, котрі усю історію України боролися за її незалежність. На жаль, Україна весь час має таких сусідів, що мусить виборювати право бути вільною і незалежною державою. І, на жаль, у новий рік замість мирних побажань, здоров'я, щастя, якихось здійснення мрій, ми мусимо сьогодні згадувати загиблих героїв, згадувати, що наша країна знаходиться у стані війни, і серед багатьох побажань і мрій українського народу є одна головна мрія, аби вони сконали всі. І я сподіваюся, що в новому році саме так воно і буде. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Але вони не самі згинуть, а за допомогою наших воїнів-героїв. Тому з новим наступаючим роком і слава Україні, і героям слава!